Вправа номер чотириста вісімдесят вісім. Закінчіть розкладання на множники. Номер один. А помножене на b мінус c мінус b мінус c. Дивіться, b мінус c представимо як b мінус c помножене на один. Тоді маємо і в першому, і в другому множник b мінус c, який ми можемо винести за дужечки. Що в нас залишиться? А мінус один. Номер два. два ікс помножене на три це мінус y плюс сім ігрек помножене на y мінус три це. Дивіться, три це мінус y, а тут y мінус три це. Давайте винесемо з другого знак мінус за дужечки. При цьому змінимо знаки у кожного члена на протилежний. Це буде два ікс помножене на три це мінус y мінус сім ігрек три це мінус y. Отримаємо спільний множник три це мінус y, перепишемо. Що в нас залишається? два ікс мінус сім ігрек. Вправа номер чотириста вісімдесят дев'ять. Розкладіть на множники. один. два ікс помножене на а плюс b плюс y помножене на а плюс b. Підкреслюємо множник а плюс b, він є і в першому члені, і в другому. Отримуємо а плюс b як спільний множник, що залишається? два ікс плюс y. Номер два. А мінус чотири мінус b помножене на а мінус чотири. Дивіться, і там, і там маємо а мінус чотири. При цьому перший е, член представимо як а мінус чотири помножене на один. Тоді, коли ми забираємо а мінус чотири, виносимо як спільний множник, що в нас залишається? один мінус b. два зроблено. Номер три. п'ять а помножене на m мінус n плюс сім б помножене на m мінус n. Виносимо m мінус n спільний, підкреслили. M мінус n помножене на п'ять а плюс сім б. Номер чотири.
шість ікс помножене на чотири ікс плюс один мінус одинадцять помножене на чотири ікс плюс один. Так, підкреслюємо чотири ікс плюс один, спільний множник, виносимо його за дужечки, що в нас залишається? шість ікс мінус одинадцять. Номер п'ять. А помножене на c мінус d плюс b помножене на d мінус c. Дивіться, c мінус d та d мінус c. Вони відрізняються тільки знаком. А отже, давайте у другому многочлені винесемо знак мінус за дужечки. Що отримаємо? А, c мінус d, а тут буде мінус b, змінимо знаки на протилежний c мінус d. Дорівнює c мінус d, c мінус d підкреслюємо, це в нас буде спільний множник, c мінус d, у нас залишається а мінус b. Номер шість. Х помножене на х мінус шість мінус десять, шість мінус х. Так само, давайте у другому многочлені винесемо знак мінус за дужечки і при цьому змінимо знаки всіх многочленів, одночленів цього многочлена на протилежний. Отримаємо х на х мінус шість плюс, так як ми винесли знак мінус, десять, х мінус шість дорівнює х мінус шість спільний множник, давайте навіть його підкреслимо. І що у нас залишилося? Х плюс десять. Номер сім. B помножене на b мінус двадцять плюс двадцять мінус b. Дорівнює. Дивіться, давайте у другому многочлені винесемо знак мінус за дужечки. Що отримаємо? B помножене на b мінус двадцять мінус, а тут змінимо знак на протилежний b мінус двадцять. І при цьому цей b мінус двадцять запишемо як b мінус двадцять помножене на один. Отримаємо. B мінус двадцять підкреслили. Переписуємо b мінус двадцять, що залишається b мінус один. Номер вісім. шість а на а мінус три б мінус тринадцять б, три б мінус а. Із другої дужечки винесемо знак мінус та змінимо е, знаки кожного члена на протилежний. шість а, а мінус три б, плюс, так як ми винесли знак, тринадцять б, а тут маємо а мінус три б. Дорівнює. Підкреслюємо а мінус три б та а мінус три б, виносимо а мінус три б. Так, що в нас залишилося? шість а плюс тринадцять б. Номер дев'ять. М мінус дев'ять в квадраті мінус три помножене на m мінус дев'ять. Дивіться, m мінус дев'ять в квадраті я можу представити як m мінус дев'ять помножене на m мінус дев'ять мінус три m мінус дев'ять. Тоді спільним множником у нас є просто m мінус дев'ять. Давайте винесемо m мінус дев'ять. Що у нас залишиться? M мінус дев'ять та мінус три. Перепишемо. Це буде m мінус дев'ять помножене на m мінус дванадцять. Номер десять. А помножене на а плюс п'ять в квадраті плюс а плюс п'ять. Дивіться, а плюс п'ять я перепишу як а плюс п'ять помножене на одиницю. Який же в нас є спільний множник? У нас є і тут а плюс п'ять, і тут а плюс п'ять. А плюс п'ять в квадраті я можу завжди записати як а плюс п'ять помножене на а плюс п'ять. Тому спільним множником є а плюс п'ять. Що в нас тут залишається? По-перше, а, по-друге, а плюс п'ять, так як тут у нас було а плюс п'ять в квадраті. Так, от давайте навіть я його тут розпишу, як а помножене на а плюс п'ять помножене на а плюс п'ять. Плюс, а тут що залишилося? один. Давайте перепишемо. Це в нас буде а плюс п'ять, а тут перемножимо. Це в нас буде а квадрат плюс п'ять а та плюс один. Номер одинадцять.
M квадрат мінус три мінус n помножене на m квадрат мінус три в квадраті. Давайте перепишемо. По-перше, m квадрат мінус три перепишемо як одиниця помножене на m квадрат мінус три. Одиниця на m квадрат мінус три. А m квадрат мінус три в квадраті я перепишу як m квадрат мінус три помножене на m квадрат мінус три. Тоді спільний множник у нас m квадрат мінус три. Виносимо його за дужечки. Так, що в нас залишається? Одиниця мінус n помножене на m квадрат мінус три. Давайте перемножимо. Це в нас буде m квадрат мінус три помножене на одиницю мінус nm квадрат та плюс, мінус на мінус дає плюс три ен. Номер дванадцять. вісім це помножене на p мінус дванадцять плюс сім де помножене на p мінус дванадцять в квадраті. Давайте перепишемо. вісім це p мінус дванадцять плюс сім де, а p мінус дванадцять в квадраті переписуємо як p мінус дванадцять помножене на p мінус дванадцять. Дорівнює. Спільний множник підкреслюємо це p мінус дванадцять, виносимо його за дужечки. Так, p мінус дванадцять, залишається вісім це плюс сім де помножене на p мінус дванадцять. Давайте перемножимо. Буде p мінус дванадцять, тут у нас вісім це плюс сім де помножене на p мінус сім помножене на дванадцять, це буде сімдесят плюс чотирнадцять мінус вісімдесят чотири де.